Почнемо розгляд соковитих плодів. Перший плід – кістянка. Всі ви їли кістянки, адже такий плід властивий вишні, сливі та навіть кокосовій пальмі. Так, зверніть увагу, плід кокосової пальми – це кістянка. Отже, кістянка побудована таким чином. Зовнішній шар, екзокарпій – це тоненька шкірочка яскравого кольору. Середній шар – смачний та соковитий. А ендокарпій, тобто внутрішній шар, дерев'яніє навколо насінини. Якщо у квітці багато маточок та в кожній формується кістянка, то з усіх кістянок разом сформується багатокістянка або збірна кістянка. Такий плід властивий малині та ожині. Наприклад, ось. Продовжуємо. Ось ягода. Ягода – це такий плід, у якого екзокарпій також представлений шкірочкою. Мезокарпій – соковитий, м'ясистий та смачний. А ендокарпій – твердий. На фотографії ягода винограду. Такий плід властивий не тільки винограду, а й картоплі, помідору та навіть банану. Хоча інколи плід банану визначають окремо, як банан. Інший соковитий плід – це яблуко. Ендокарпій, тобто внутрішній шар цього плоду, утворює плівчасті камери. Саме ті, які зазвичай випльовують, коли їдять яблуко. Плівчасті камери утворюються в результаті розростання квітколожа. Плід яблуко властивий яблуні, груші, а також горобині.
Ось апельсин. Його плід, як і плід мандарина та лимона, це помаранча. Зовнішній шар помаранчі доволі шкірястий та багатий на ефірні олії. Саме завдяки цьому шару ми відчуваємо специфічний запах цитрусових, коли починаємо їх чистити. Середній шар білий та губчастий, а внутрішній шар соковитий та смачний. Цей шар ми залюбки їмо. Є також такий соковитий плід гарбузина. Не тільки гарбуз – власник такого плоду, а й огірок, диня і кавун. Зовнішній шар гарбузини дерев'янистий, а середній та внутрішній – м'ясисті та соковиті. Ось ви бачите насіння гарбузини. Зверніть увагу на те, що плід кавуна – це все ж таки гарбузина, а не ягода, як кажуть у багатьох вікторинах. У деяких рослин близько розташовані плоди, формуючись із квіток суцвіття, зростаються та утворюється супліддя. Такий плід формується у інжиру та ананасу.